Електроніка ЭПБ-50-01. Так, виключений. Включаю. Одним пальцем згорається світодіод. Регулюється струм. Так я розумію, до 10 мА. Бачите, приблизно 10 міліампер, мілівольт. Амплітуда і частота, як розумію. Так, підключено до цього для перевірки струм. Трошки максимальний струм. Відповідно до цього, бачите, починає блимати світодіод. Показую, на чому працює. Вимикаю. В нормальному зовнішньому стані.
Я тобі говорив, завтра о 9 годині.
Гарно видно всі написи. Працює на трьох батарейках АА.